Добрий день, шановні колеги. Продовжу тему грибкової інфекції і переходимо вже безпосередньо до нігтів. Грибкова інфекція нігтів на сьогоднішній день характеризується високими показниками захворюваності і в середньому від 2 до 20% населення різних країн страждають на оніхомікози. В середньому цей показник складає десь приблизно 50% від всіх оніхопатій. Захворюваність збільшується з віком в 2,5 рази кожні 10 років і збільшується з 3% у дітей і підлітків до майже 60% у осіб похилого віку. Оніхомікоз – це поширена інфекція в клінічній практиці. Поширеність її в світі складає приблизно 5,5%, і це від 2 до 14% у Сполучених Штатах Америки або від 0,5 до 24% у Європі. Збільшується захворюваність за рахунок подовження тривалості життя, за рахунок урбанізації, почастішання призначення таких імуносупресивних препаратів, як глюкокортикостероїди, цитостатики, антибіотики та інші, зміни способу життя, і тут можна перелічувати ще багато факторів. Як нам з вами добре відомо, чоловіки хворіють на оніхомікоз частіше, ніж жінки, це в 1,5-3 рази більше, однак жінки все ж таки частіше звертаються до лікаря з цією проблемою. Частіше грибкова інфекція нігтів спостерігається в осіб похилого віку і в літніх людей, і значно рідше зустрічається в дитячому віці. Захворювання відрізняється поліморфізмом клінічних проявів, тривалими перебігами та частими рецидивами. І зазвичай тривала мікотична інфекція, вона, як правило, спричиняє сенсибілізацію організму, підвищує ризик розвитку алергічних захворювань і можливі бактеріальні інфекції. На сьогоднішній день оніхомікоз є актуальною проблемою не тільки для нас, дерматовенерологів, а також і для лікарів інших спеціальностей. Це лікарі загальної практики, ендокринологи, терапевти. На сьогоднішній день відомо, що хворі на оніхомікоз мають підвищений ризик розвитку варикозного розширення вен і захворювань периферичних судин. І ось перед вами дослідження 2018 року, яке демонструє оцінку результатів взаємозв'язків між оніхомікозом та іншими захворюваннями периферичних судин. Це і гіпертензія, і стенокардія, і інші захворювання периферичних судин. І що демонструє це дослідження? Що найбільша коморбідність, найчастіша, а це 1,67%, спостерігається зв'язок між оніхомікозом і гіпертензією. Найкоротший зв'язок з варикозним розширенням вен. І саме дослідники відзначають, що при варикозному розширенні вен через 131 день у хворого може дебютувати оніхомікоз. Також Людмила Анатоліївна згадувала цукровий діабет як фактор ризику, і відомо, що оніхомікоз розвивається у таких пацієнтів десь в 1,9-2,8 разів частіше, аніж в загальній популяції. Також псоріаз є фактором ризику, і тут середній показник досягає 50%, так? Хворі на псоріаз частіше хворіють на оніхомікоз. Ну і також ці фактори можна ще перераховувати. Локальними факторами ризику є анатомофізіологічні особливості у вигляді анатомічних вад патології стопи, які призводять до постійних мікротравм, ну і також індивідуальні особливості потовиділення. Ми з впевненістю можемо сказати, що оніхомікоз негативно впливає на якість життя пацієнтів і знижує показники фізичного і психічного благополуччя в більшості пацієнтів. Так? Можливі обмеження пересування, більові відчуття при ускладненні оніхомікозу, підбір зручного взуття. Все це спричиняє зниження самооцінки у пацієнтів. Вони також відзначають стигматизацію і занепокоєння через естетичний вигляд своїх нігтьових пластинок і тому обмежують дуже часто свою соціальну активність. На сьогоднішній день відомо приблизно 50 видів грибів, які можуть інфікувати нігтьову пластинку. Основними збудниками, це питома вага десь 80-90%, є дерматофіти. І серед дерматофітів це трихофітон рубрум і трихофітон інтердигіталі. Нові дані за останні роки свідчать про те, що збільшується вже питома вага недерматофітних збудників, їх стає більше, вони стають активнішими, і це відбувається частіше в країнах з більш теплим кліматом. Якщо подивитись на асоціацію, комбінацію збудників, які характерні для оніхомікозу стоп, то в 38% випадків Це два види дерматофітів. Менше комбінація дерматофітів і дріжджів або майже така дерматофітів і плісняви, вони можуть поєднуватися між собою, і навіть поєднання більш ніж трьох видів грибів може спостерігатися приблизно в 10% пацієнтів. Спектр збудників при оніхомікозі кістей – це також поєднання або дерматофітів, або кандіда спеціас, плісняви і така невелика група на 0,5% – це інші збудники. Після адгезії збудника на поверхні нігтьової пластинки відбувається вже подальша інвазія в більш глибокі шари нігтьової пластинки і за рахунок секреції протеолітичних, кератолітичних і ліполітичних ферментів відбувається руйнування клітинних структур. Патогенні гриби можуть утворювати плівки, ось так виглядають ці зрілі біоплівки. Вони прикріплюються на поверхні нігтьової пластини за рахунок позаклітинного матриксу, і внаслідок чого посилюється вже вірулентність збудника, послаблюється інтенсивність імунних реакцій, частими стають випадки резистентності до терапії, і це стає дійсно актуальною проблемою, і тому саме в цьому виною біоплівки. І ще слід зазначити, що вони досить швидко утворюються. Якщо казати про трихофітон рубрум і трихофітон інтердигіталі, то процес утворення плівки починається через 3 години, і вже через 72 години вони повністю сформовані. В зв'язку з недостатньою активністю клітинного імунітету, саме нігтьовий апарат він має схильність до інвазії патогенами при дії сприятливих факторів ризику. І тим самим нігтьова пластинка є ідеальною екологічною нішою для тривалого персистування грибів. І це пояснює, чому оніхомікоз, як правило, є хронічною інфекцією, яка протікає без ознак активного запалення. Стратегія лікування оніхомікозу вам добре відома. Призначаємо ми системне, місцеве лікування або одночасну, або етапну комбінацію засобів як топічної, так і системної терапії. І на цьому слайді ось перед вами фактори, які впливають на вибір місцевої терапії. Так? Це будь-які супутні захворювання і їх терапія, які є протипоказами для призначення системної терапії, виражена периферична ангіопатія і недостатнє всмоктування системних антимікотиків, яке може відбуватися з різних причин, і тут на першому місці будуть різні захворювання шлунково-кишкового тракту.
Особливості пацієнта – це нігті в пацієнтів, наприклад, в підлітків, дітей, які дуже швидко відростають. І слід пам'ятати такі суб'єктивні характеристики, які також можуть бути, як відмова пацієнта від системних препаратів і, на жаль, соціально-економічні труднощі використання системної терапії. Є покази для призначення саме топічної терапії в лікуванні оніхомікозу, і це дистально-латеральний оніхомікоз, а саме його початкові стадії, і також поверхневий білий оніхомікоз. Топічну терапію ми також призначаємо, коли уражається менш ніж половина ногтя на одній чи двох нігтьових пластинах. Якщо є помірний піднігтьовий гіперкератоз, ну і, звичайно, якщо в пацієнта є протипоказання до призначення системної терапії. Унікальні властивості нігтя, зокрема його товщина і відносно така компактна конструкція, вони роблять його бар'єром для проникнення зовнішніх засобів. Тому при призначенні зовнішнього протигрибкового засобу для досягнення саме терапевтичної концентрації безпосередньо в нігтьовому ложі, де переважно і розміщується різноманітна патогенна флора, ми маємо обов'язково враховувати як спектр дії, так і проникаючу можливість антимікотиків. Тому для лікування оніхомікозу ми можемо використовувати форму лаку. Ця форма має свої переваги і недоліки. Ну, головною перевагою, мабуть, слід сказати те, що саме форма лаку дозволяє доставити препарат антимікотик, проникнути через нігтьову пластинку в глибокі шари, досягти нігтьового ложа і, що саме головне, проникнути через біоплівки, які утворюють гриби. Також таким плюсом є те, що лаки наносяться безпосередньо на нігтьову пластинку, і для цього нам не потрібно зменшувати там товщу або взагалі видаляти нігтьову пластинку. Не витираються сучасні лаки витиранням і тертям. За рахунок такої форми відбувається тривалий контакт з поверхнею, і тим самим за рахунок утворення плівки на поверхні лаку немає випаровування препарату з нігтьової пластинки і відсутні системні побічні ефекти. Взагалі нам не потрібен будь-який лабораторний моніторинг і не відбувається взаємодії з ліками. Але є деякі недоліки, які можуть бути, і це місцеві побічні ефекти. Що ми можемо сюди віднести? Подразнення в місці нанесення, еритема шкіри нігтьового валика, Інші побічні може бути врослий ніготь, може змінюватися розмір або форма нігтьової пластини. Ну і, на жаль, тривала терапія, тому що ми розуміємо, що лікування оніхомікозу, особливо стоп, так, може тривати протягом 9-12 місяців. В лікуванні оніхомікозу FDA рекомендує нам лак циклопірокс, ефіноконазолу розчин та також таваборолу розчин. Ось вони, ось ця табличка рекомендації FDA. Дві останні форми у вигляді розчинів ми не маємо. Ми використовуємо лак циклопірокс 8% для лікування оніхомікозу кистей та стоп. І нижче це сторінка з настанов Британської асоціації дерматологів. Ну, дрібнувата, але повірте мені, циклопірокс тут також є, і він має свою доцільність на думку авторів. В Україні циклопірокс представлений лаком циклажен. Впевнена, ви маєте вже свій власний досвід цього протигрибкового лаку, який має широкий спектр дії. Він активний відносно дерматофітів, дріжджів і плісняви. Має антибактеріальну дію на грам-негативні, грам-позитивні та інші бактерії. І завдяки саме особливостям молекули циклопіроксу, а саме, що маю на увазі, зверніть увагу на низьку молекулярну масу циклопіроксу, також він має спорідненість з кератином, і за рахунок цього він глибоко проникає в глибокі шари нігтьової пластини, і тому тим самим працює саме в епіцентрі грибкової інфекції. Завдяки такому унікальному багаторівневому протигрибковому механізму дії циклопірокс він забезпечує дуже низький потенціал розвитку резистентності. І це на сьогоднішній день є дійсно дуже актуальним. І зверніть увагу, на відміну від інших протигрибкових препаратів, основний механізм дії циклопіроксу – це хелатування заліза. Тому сам циклопірокс, він діє як внутрішньоклітинний хелат заліза, і тим самим він обмежує доступ заліза до клітини, послаблює чи посилює діяльність тих генів грибкової клітини, які саме регулюються метаболітом заліза, і чим порушується діяльність клітини і пригнічується також її ріст. Дослідження, яке було проведено, ретроспективно оцінювали Результати лікування оніхомікозу, який був підтверджений культуральним методом, оцінювали в одній з ізраїльських клінік 320 пацієнтів на основі їх історії хвороб. В результаті вірогідність рецидиву знижувалася при застосуванні циклопіроксу. І також висновок, що частота рецидивів при комбінованій терапії циклопіроксом і тербінафіном в 1,5 рази менша, ніж при використанні схеми аморолфін-тербінафін. І взагалі при застосуванні циклопіроксу лаку з ітраконазолом рецидиви зареєстровані не були. Тому вже на закінчення хочу сказати, що дійсно лікування оніхомікозу є актуальним для нас і вимагає досить уважного підходу, знання сучасних рекомендацій, використання ефективних алгоритмів і методів в своїй практиці. Наукові дані, численні клінічні дослідження, вони підтверджують ефективність циклопіроксу в лікуванні оніхомікозу і також дозволяють звести до мінімуму різні можливі ускладнення. Власний досвід застосування лаку також продемонстрував високу ефективність, безпеку в лікуванні оніхомікозу. Дякую вам за увагу.